Зірки загораються рідко. Це підтвердила одинадцята церемонія нагородження лауреатів рейтингу популярності людей та подій півдня України «Народне визнання». Серед нагороджених дедалі більше осіб маловідомих, справи та імена яких нічого не говорять широкому загалу. Протягом минулих років серед нагороджених були Кіра Муратова, Хоберт Ерл, Лариса Удовиченко, Михайло Жванецький, Роман Карцев, комік трупа «Маски», Одеська гуморина. Відомі та поважні люди, організації, події є і зараз. А поруч з ними досить сумнівні лауреати. Так, почесні нагороди отримала заступник директора Ж К С у Портофранківській Олена Терзі, голова Приморської районної адміністрації Іван Пастушок, гадалка на картах Таро Людмила Носко, телекомпанія А Т В, на честь якої, до речі, аплодував, мабуть, тільки Ігор Марков та співпрацівники підконтрольного йому каналу. А ми нагадаємо, рейтинг популярності людей і подій півдня України «Народне визнання» було засновано у дві тисячі першому році в Одесі регіональними редакціями таких видань, як «Аргументи і факти в Україні», «Комсомольська правда в Україні», «Теленеділя», «Наше місто», «Фаворит удачі». Мета акції – щорічно формувати перелік людей і підприємств, які своєю працею сприяють розвитку культурного, політичного, економічного та соціального життя півдня України.